Доброго дня, шановні українські аграрії, коли восьме червня, об'їжджаю поля. Що хочу сказати, люцерна. Бачите, з злаками трішки є, але хочу сказати одну історію, що насіння класне, але дороге, знов таки. Але якщо кажуть, хороше хочеш, то напевне треба платити гроші. Щоб без повитиці, ще без якоїсь біди. На цьому полі вносили навоз два роки назад перед пшеницею, да? То є трошки там питання по забур'яності, але ми по бур'янах нічого не робили. Їй Богу. Я думаю, тут через дві неділі буде підкошування перше, тому що опади пройшли. Позабираємо це і все буде ідеально. Так що така історія, колеги. По люцерні все буде нормально. Так що люцерна в Д С В хороша, питань немає. Ну, а ціна питання, кажуть, то вже маркетингова історія. Тримайтеся, підписуйтесь на мій канал, тому що тут не тільки про рослинство, а й про тваринництво. У нас, як кажуть, не все так просто. І тваринництво, і рослинництво, все вкупі. Але робимо як можемо, щоб було найякісніше. І молочко було, і продуктивність була, і агрономія була. Тримайтесь, успіхів вам!